Ви бачили цю новину? Міядзакі каже, що мапа доповнення співрозмірна із Лімгрейвом. Особисто я цього не помітив, бо в мої очі кинулися зовсім інші деталі, які Міядзакі нам, гравцям, не пояснив. Чи задумувались ви колись, як ви досліджуєте світ першого Dark Souls? Ще 13 років тому ті самі важливі деталі впливали на ваш experience. А сьогодні From Software навіщось використовують практики, яким перевалило за декаду для ніби повноцінного open world у зовсім іншій грі. Я пройшов Shadow of the Erdtree, заліз у кожний куточок тіньових земель і після 30 годин готовий констатувати: нам не пояснили, як грати в це доповнення. Зрозуміти, що саме відбулося, буде непросто, тому підпишіться та підтримайте це відео лайком. А я пропоную вам дослідити мапу доповнення, розібратися, що хотіли від нас дизайнери, провести паралелі з першим Dark Souls та знайти механіку, яка змушує вас грати неправильно. Вона навряд очевидна, тому давайте по порядку. Одразу доповнення Elden Ring вражає вас відкриваючим кадром. Про те, як ця штука працює, я багато говорив у попередніх відео, тому не будемо зупинятися. Але не менш важливою частиною дизайну є і те, як ви до кадру підходите. Підмітити всяке красиве можна тільки коли ви безпосередньо бачите це на своєму екрані. А от що гра приховує від вас за наступним поворотом, одному дизайнеру відомо. Тут я не знаю, що вся краса десь згори, і тому бачу тільки каміння з туманом, якось не захоплює. Створюючи відкриваючи кадр, розробники не можуть розраховувати на екстрасенсорні здібності гравця, той не прилаштує камеру так, як треба заздалегідь. Деякі ігри вирішують це питання просто, вони відбирають контроль над камерою та тикають у красу носом. From Software, звісно, роблять складно. Вони виводять вас до нових регіонів не в рандомному місці, а так, щоб ви помітили все важливе натурально, із центрованою камерою, без зайвих неочевидних рухів. Як і в базовій грі, ви одразу бачите першу головну ціль, однак тепер мапа менше, а контенту все ще предостатньо. Відстань між ним скоротилася, тому багато речей на екрані змагаються за вашу увагу. І при цьому все ще добре читаються завдяки ієрархії. Ключове та важливе домінує в кадрі, на цьому фоні замки другорядні, але все ще в пріоритеті, а маленькі точки інтересу помічаються останніми і не відтягують на себе багато уваги, поки не дійти ближче та не роздивитися. Логічно, більша штука дорівнює більше контенту, тим вона важливіше, її сильніше виділяють серед інших штук, а для цього треба зробити штуку більше. В базовій грі це правило працює завжди за рідкісними виключеннями, ось, наприклад, Ліурнія. В DLC ж, скажімо так, дизайнери інколи дивують. Одної ієрархії для доповнення вже недостатньо, знов таки через щільність контенту, тому вам допомагають розрізняти локації за допомогою кольорів. Є основне коричневе плато, зелені джунглі, вицвілі руїни і так далі. Розбиття на кольори допомагає не плутати одне плато із іншим. Я особисто розрізняв ці дві локації не по назві, а просто як червона та синя. Досить зручно.
Схожим чином із кольорами працювала і основна гра, і насправді багато яких ігор до неї, але в DLC кольори пояскравіше та чергуються частіше. Зафіксуємо це у списку потенційних проблем і почнемо досліджувати центральне плато. Я вважаю його майже еталонним опенворлдом в мініатюрі. Знаю, звучить пафосно, але на те є причини. Чули про правило 40 секунд. Щільність контенту на мапі повинна бути такою, щоб гравець бачив щось цікаве під час дослідження не менш часто, ніж якусь фіксовану кількість часу. Про це говорили ще девелопери третього Відьмака і Зельди, і насправді багато хто. А вже ж Elden Ring цього правила дотримується. І, звісно, це ще не вся формула успіху. Давайте не забувати про шлях, яким ми пересуваємося між точками інтересу. Він є не менш важливою частиною дослідження ігрових світів. Особисто мені не дуже приємно впиратися у глухий кут під час подорожі локацією. Навіть якщо в цьому куті знаходиться цікаве підземелля, бо коли я з нього вийду, мені доведеться петляти назад тим самим шляхом. Бектрекінг відбирає в мене відчуття безперервності та послідовності дослідження. Світ вже не відкритий, він має очевидні тупіки. Щоб уникати таких тупіків, фроми зациклюють шляхи. Вони відводять вас від центральної дороги, дають цікавий контент, а потім повертають назад на основний шлях той ж дорогою, але вже в іншому місці. Вам не треба розвертатися, ви завжди рухаєтесь вперед, і це відчувається як безперервна пригода. Це класна деталь, але давайте підемо всупереч дизайну, розвернемося та подивимося на контент, до якого дизайнери нас підводили, там теж багато цікавого. В базовій грі данжі відрізнялися в основному візуалом та набором ворогів. Варіативність ховалась у дрібницях, а основний геймплей – це дійди до боса і не подохни по дорозі. У доповненні підземель стало набагато менше, але вони не такі клаустрофобічні, художники витратили на їх візуал більше часу, і тепер вони мають геймплейну ідентичність та унікальний гімік. В минулому шахти тепер не про вбивство боса, а про розправу над унікальним типом ворогів та пошук кузні з лутом. Катакомби фокусуються на пошуку секретних проходів та уникненні смертельних пасток. А печери мають більш наративну функцію та слугують переходами між локаціями. Почекайте, в базовій грі це так не працювало. Зате так печери працювали у соулсах, це дивно. Все це, звісно, не інновація, а очікувана ітерація над контентом базової гри. Давайте поділюся реаліями ігрового продакшену. Коли робиться велика гра, разом із дизайнами контенту в той самий час робиться і інструментарій для його створення. У дизайнерів немає часу гратися із цим інструментарієм, бо треба навалити контенту на цілу РПГ. Тому створюються шаблони, які легко імплементувати запланованими інструментами, і вже по цих шаблонах створюється контент. А як ці інструменти будуть працювати під кінець розробки, під час продакшену вам ніхто сказати не може. Коли вже робиться доповнення, дизайнерам зазвичай треба зробити менше контенту, і вони мають попередній досвід роботи з інструментарієм основної гри. У них з'являється час взяти шаблони, які гравцям сподобалися, та покращити їх.
Вони можуть шукати нові способи використання існуючих інструментів для створення більш цікавого та унікального контенту. Думайте про Кіберпанк. Основна гра має півсотні гігів, але вони всі мало чим відрізняються. Phantom Liberty має всього 10, але кожен з них це пророблений майже сайд-квест. Ви запитаєте, а чому це важливо розуміти в контексті Елдену? А я скажу, що із цієї причини деякі сайд підземелля по наповненню наблизилися до локації Dark Souls. Це, звісно, суб'єктивно, але подібну думку, схоже, мали і розробники, бо вони вважають їх достатньо важливими, щоб ховати там проходи до інших частин мапи. Це теж зафіксуємо у списку потенційних проблем та повернемося до центрального плато. Я назвав його майже еталонним опенворлдом з точки зору левел дизайну. І ми вже обговорили 6 прийомів, які його таким роблять, але є ще два, один з яких після розмови про данжі буде більш зрозумілий. Дивіться, коли ви заходите в окремо взяту печеру або храм, ви починаєте забувати те, що відбувається ззовні. Із збільшеними розмірами підземель у DLC вірогідність того, що ви повністю забудете, як ви в них попали, теж збільшується. І коли ви закінчуєте досліджувати печеру, дизайнеру треба вам нагадати, де ви знаходитесь та куди ви хотіли рухатись. Тому фроми розташовують виходи з данжів у направленні інших знайомих вам лендмарок, щоб ви могли легко себе зорієнтувати та одразу бачили потенційні опції для дослідження, буквально відкриваючи кадр у мініатюрі. Наступний і останній прийом перекочував з базової гри. Я кажу про вертикальність. Вона все ще розбиває весь ігровий простір на менші підпростори та спрощує дослідження. Вона ж і відсікає центральне плато від оточуючих його локацій та тізерить їх. Можна дивитися, але не бігати. Всі прийоми вкупі роблять дослідження конкретно оцього шматка настільки інтуїтивним, що можна навіть не відкривати мапу. А це вже близько до того самого еталону open world дизайну. Вже тут уважні люди знайшли проблемну механіку, яка псує враження від DLC. Але масштаб проблеми не буде зрозумілий, поки ми не знайдемо відповідь на ще одне питання, що знаходиться за межами головного плато. Тут починають відбуватися дивні речі, бо все інше доповнення не має ніякого відношення до open world. Ще раз зазирнемо у мапу. От шляхи, які ведуть гравця у різні куточки світу від центру, лінійно нічого не скажеш. Вони, безперечно, зроблені досить різноманітно. Хоча тут це просто пуста підводка до Б, зате тут навіть є обов'язковий стелс. Але ж, блін, понятно, це вже зовсім не open world. Я не знаю, чому From Software за межами стартового плато вирішили відмовитися від open world та надати перевагу лінійним локаціям. Але я знаю, що 13 років тому вони вже зробили подібну гру.
У першому Dark Souls ви починаєте у центральному хабі, Firelink Shrine, та досліджуєте локації, дотичні до цього хабу. В першій половині гри ви не маєте fast travel у, тому для зручності такі локації в кінці виводять вас назад до шрайну. Мені це нагадує циклічність стартового плато з DLC. Пізніше, коли fast travel у вас з'являється, вам стають доступні нові, більш лінійні шляхи, які ведуть до тупіка із важливим сюжетним босом. Після цього ви телепортуєтесь назад у хаб і йдете досліджувати наступний шлях. Мапа за межами плато в DLC працює в принципі так само. Тут можна було б спекулювати, чи то дизайн перших душ випередив свій час, чи то Міядзакі вже 13 років не може зробити нічого нового, але важливі тут дві штуки. Штука раз. В душах ви не побачите на своєму екрані більше ніж дві різні локації одночасно. Штука 2. Переходи між цими локаціями не виглядають як опціональний контент. Цьому сприяють і технічні обмеження того часу, і більша клаустрофобічність ігрового простору, і те, що в душах в принципі таке поняття як опціональний, недоречне. Особисто ви, окрім, звісно, трайхардів спідранерів, вважаєте відгалудження із прокачкою Естусу в третьому дарку опціональними? А в DLC є така ж опціонально обов'язкова прокачка у вигляді фрагментів, які теж розкидані на неосновному шляху. Думаю, джерело натхнення тут зрозуміло. І все-таки. Базовий Elden Ring – це гра сучасна, без обмежень і з опціональним контентом. І в доповненні ви можете побачити більше, ніж дві локації на своєму екрані одночасно. Ми раніше фіксували фішку із різними кольорами. Тут вона вилазить боком, бо робить на цьому сильніший акцент. Базова гра – це теж не реалістичний Kingdom Come, але райські зелені джунглі на рівні з чорною металевою твердиною над якимись сірокоричневими болотами, ну я хз. Ще й кожні 100 метрів ambient міняється, це просто якийсь нездоровий сон. Пам'ятаєте, ми ще фіксували проблему переходів між локаціями, які розташовані у, як виявилося, неопціональних підземеллях. Dark Souls такої проблеми немає, згадуємо другу фішку. І він не має мапи. Гравець у будь-якому випадку буде тикатися у всі двері, щоб нічого не пропустити. Стоп! Ми знайшли те, що від нас хотіли дизайнери DLC, і, походу, знайшли причину, чому ми, як гравці, їх не зрозуміли. Elden Ring має мапу, і на цій мапі є печери, які в базовій грі були повністю опціональні. І коли я бачу цікаву локацію, я почну шукати прохід до неї, як у базовій грі, будувати маршрут на мапі, коли насправді він неочевидно знаходиться у опціональному контенті, або банально похований під верхніми шарами тіньових земель. Поза межами плато контент лінійний, і тому мапа тільки спойлерить. Ця частина мапи в принципі недоступна, хоча чомусь детально промальована всупереч правилам базової гри. В той самий час деякі досить великі локи взагалі відсутні, а частина печер розташована на мапі ніби згори, але насправді вхід розташований десь глибоко під землею, а вони ще й не завжди опціональні, коротше мрак.
Десь вище я казав, що центральне плато настільки продумане, що його можна досліджувати, не зазираючи у мапи. І я знаю, скільки праці та ітерацій потребує такий підхід до дизайну, навіть на такому маленькому п'ятачку землі. Старим іграм це вдавалося якраз через невеликі розміри світів, багато сучасних ігор в цьому фейлиться, та на якомусь етапі продакшена повертаються до перевірених часом маркерів із GPS. Ця сучасна гра впоралася, не всюди, але все ж. А дизайнери забули нам про це сказати і дали на всяк випадок мапу, на якій я, як гравець, перекочувавшись з базової гри, не можу побудувати маршрут за межі основного плато, а коли я все-таки за нього вибираюся, то локації стають лінійними. Навіть розробники бачать цю проблему і відкривають вам нову частину мапи тільки коли ви вже попередньо дослідили майже все, що вона показує. Вона перетворюється на чек-ліст у найкращому випадку, у найгіршому це марна надія знайти шлях там, де його за їх дизайном не могло й бути. Shadow of the Erdtree – це гарне доповнення, яке вбирає в себе кращі практики дизайну та презентує гравцю їх так щільно, що в нього немає часу на відпочинок. Локації наповнили цікавим контентом та вирізали майже весь простір між ним. У гравця немає моментів, де він може просто проїхатися на торренті магічними озерами Ліурнії. Світ компактний, як у темних душах. DLC має і класний open world, і цікаві лінійні секції, і купу нових унікальних підземель, але все це різноманіття впливає на цілісність. Я дивлюся на світ згори і бачу складені разом шматочки пазлу, як в душах, але на відміну від душ, шви між шматочками не приховані, а от переходи між ними заховані гарно. Настільки гарно, що повна картинка локації у вигляді мапи втрачає майже весь сенс. Як би вона не мала сенсу, додай розробники подібну 2D-мапу у Dark Souls. Вона заставляє шукати неіснуючі маршрути, трохи спойлерить майбутні локації, показує місця, які недосяжні, і при цьому приховує існуючий контент. Ну а Legacy підземелля все ще класні, тут фроми не підкачали. Я рекомендую Shadow of the Erdtree, адже це прекрасний ігровий experience, який дизайном світу походить на зовсім іншу гру. Обов'язкові фрагменти розкидані у опціональних локаціях, тому доказ. Розробники чекають, що ми будемо грати в DLC не як в Elden Ring, а як в Dark Souls. Тільки чомусь забули про це нам сказати. А ви забувайте про кнопку мапи у всіх випадках, окрім fast travel, і бігом грати як в Dark Souls. Але перед цим підписуйтесь та діліться вашими думками в коментарях. До зустрічі!